Свято першого дзвоника пройшло на подвір'ї гімназії «Сузір'я 19» 2 вересня. Цьогоріч на стежку шкільного життя ступив 41 першокласник. Першачків з початком навчального року привітала очільниця гімназії.
Дорогі наші першокласники, наші зірочки, сьогодні ми радо вас зустрічаємо і приймаємо у нашу шкільну родину, у наше Сузір'я 19. Обіцяємо, що вам буде весело, що ви знайдете дуже багато нових друзів, вам буде цікаво, ви навчитесь нових корисних ігор, будете читати, писати, гратися, бігати, стрибати і багато-багато чого, про що ви навіть не здогадуєтесь.
До нового етапу у своєму житті хлопчики та дівчатка готувалися відповідально.
Я що з вечора збирався іти до школи в перший клас, одягався, узувався, у портфель складав сто раз. Всі книжки, пінал і папку, і кота свого поклав. Краще вранець ляльку взяти, та ж тихесенько лежить. І не буде виповзати, буде з нами букви вчить. А от я машину маю, тільки ви вгадайте де. Так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде.
Побажання вдалого навчального року лунали і на адресу дев'ятикласників, які завершують своє навчання у гімназії «Сузір'я 19».
Дорогі дев'ятикласники, це ваш останній рік навчання у нашій школі. Ви найбільш відповідальні, ви найстарші. Саме на вас будуть рівнятися всі інші діти у нашій школі. Саме від того, як ви будете поводити себе у школі, на вас будуть дивитися і будуть робити те саме менші учні. Тож будьте гідним прикладом. Нехай вам все вдасться, нехай цей рік буде успішним і на фініші ми будемо всі радіти за ваші успіхи.
Вже третій рік школи громади розпочинають новий навчальний рік в умовах війни, але попри всі виклики, гімназія «Сузір'я 19» навчатиметься у форматі офлайн.
Знайшли можливості, знайшли способи і розпочинаємо навчальний рік офлайн. Наші діти будуть ходити до школи, вчитися наживо. І це дуже велике досягнення як колективу закладу, так і міської ради. Да, він особливий, да, непросто, да, є свої виклики, але ми перетворимо виклики на можливості і зробимо все можливе, аби наші діти були у безпеці і отримували міцні і гарні знання.
Перший дзвоник пролунав від директорки закладу Нелі Овчаренко. Після школярі пішли на свій перший урок. Зазначимо, традиційно усі заклади Олександрійської громади долучаються до благодійної акції «Донати замість квітів» на підтримку Збройних сил України.